Неймовірна правда про зірок. Новий сезон сьогодні о дев'ятій тридцять на С Т Б.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео. Усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Має працювати за допомогою цього сегменту. Таким чином ми бачимо, що система...
Та не було як попрати.
Капсули Wash and Free дарують свіжість і чистоту навіть в режимі швидкого прання.
Відданість – це коли він розуміє, що як не купить Оптіміл, то або я його загризу, або совість. Оптіміл. Лишайтеся відданими.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
У Київстар Контракт ти можеш дзвонити навіть коли на балансі нуль.
На рахунку недостатньо коштів.
На випадок, коли попросив дівчину поповнити рахунок. А вона сестру, сестра кота, а кіт...
А я забув.
Переходь на контракт, щоб нуль на балансі не застав зненацька. Підключай у додатку «Мій Київстар».
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Відчуття печіння після їжі – це може бути печія.
Печія виникає, коли кислота зі шлунку закидається у стравохід. Гавіскон подвійної дії швидко нейтралізує кислоту і формує захисний бар'єр, перешкоджаючи печії.
Гавіскон – відповідь на твоє пекуче питання.
Прем'єра проєкту «Позивний Надія» завтра о двадцять другій на С Т Б.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Тим часом південь України готується до відкриття перших у світі курортів без ЦАПів.
Це буде майже ідеальний курорт.
А чому майже?
Ну, бо там буде <clears throat> космолот.
Космолот, готуймо перемогу.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Після двадцять четвертого лютого кожна українська мама заслуговує на звання супермами.
Я, Дмитро Карпачов, зараз звертаюсь до всіх мам України. Заповнюйте анкету на сайті телеканалу С Т Б.
Беріть участь у новому сезоні проєкту «Супермама». Деталі на сайті.
Це якийсь окремий вид насилля.
Окупанти влаштували в Криму концтабір для українських дітей.
Це геноцид.
Батько з Херсонщини більше шести місяців прагне повернути свого сина додому.
Це психологічно так важко.
Найскладніший виклик для команди проєкту – чи вдасться повернути хлопця? Та просто в студії свідчення дитини, яку вдалося визволити з концтабору ворогів.
Правда, що були і випадки.
Дивись резонансний випуск Д Н К свої. Завтра о двадцять першій на С Т Б. Прем'єра.
Мене звати Григорій Герман, і я за Ай Сі Ті Ві два.
Я Надія Матвієва, ведуча телеканалу С Т Б.
Я Роман Міщеряков з Нового каналу.
Ми об'єдналися, аби щоранку бути поруч із тобою.
Аби викликати усмішку і вселяти віру у свої сили.
Аби наповнювати любов'ю.
І ставати ближче до перемоги ще на один ранок.
З вівторка по п'ятницю о сьомій дивись «Ранок у великому місті» на С Т Б. З сонячного Балі, тиші й медитації.
Я їду додому, де йде війна.
Вона зірвалася в лютий вибухи і рідну країну.
А як дивитись на себе в зеркало?
Українська снайперка, в якої
війна стає рутиною після першої смерті. Були і літачки, міномети, і танчик виїжджав.
Часто ти відчуваєш страх смерті.
Не здригнеться рука.
Спробуємо постріляти.
Ця війна, через яку жінки мають оце робити.
І віра в перемогу.
Хочу розуміти, що я зробила дуже багато для того, щоб люди мали змогу повернутися додому.
Позивний «Надія». Завтра о двадцять другій на С Т Б. Завтра на С Т Б час героїчного порятунку з гарячих точок та час історії про незламних жінок сучасної України. Дивись С Т Б і все буде Україна.
Дивися,
Схоже, у нас серія.
Д Н К свої. Новий сезон завтра о двадцять першій на С Т Б.
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
У Київстар Контракт ми зробили посилений захист сімки на випадок, якщо ти не паришся про безпеку. Але оті дзвінки з невідомих номерів трохи парять.
А скажіть пін-код.
Переходь на контракт, щоб твій номер залишався твоїм. Підключай у додатку «Мій Київстар».
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Кіно, телебачення, спорт.
Музика. Освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Вже не можу дочекатись.
Зараз вона прийде, все розкаже.
Ми хочемо знати всі подробиці.
Не мала часу на прання.
Візьми капсули Wash and Free. Так-так, після них одяг свіжий, яскравий, м'який, як новий. І все це в режимі швидкого прання.
Відданість – це коли вона полетіла за Оптімілом за п'ять хвилин до комендантської години. Оптіміл, лишайтеся відданими.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Сліпа. Нові серії у п'ятницю о двадцять першій на С Т Б.
Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Тим часом південь України готується до відкриття перших у світі курортів без цапів.
Це буде майже ідеальний курорт.
А чому майже?
Ну, бо там буде <clears throat> космолот.
Космолот, готуймо перемогу.
Кидає чіпстерс респект, дякує Флінт за проект. Сан Санич радіє добро, Бік Боб каже честь тобі бро. Українське обирали та на рації зібрали.
Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. З Ампліго. Картина городу без жуків. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Док, а де береться пломбір? З молочних хмарин?
Пломбір зроблений з молока і вершкового масла. Доктор радить малюкам те, що перевірив сам.
Це якийсь окремий вид насилля.
Окупанти влаштували в Криму концтабір для українських дітей.
Це геноцид.
Батько з Херсонщини більше шести місяців прагне повернути свого сина додому.
Це психологічно так важко.
Найскладніший виклик для команди проєкту – чи вдасться повернути хлопця? Та просто в студії свідчення дитини, яку вдалося визволити з концтабору ворогів.
Правда, що були і випадки.
Дивись резонансний випуск Д Н К свої. Завтра о двадцять першій на С Т Б. Прем'єра. Завтра на С Т Б час героїчного порятунку з гарячих точок та час історії про незламних жінок сучасної України. Дивись С Т Б і все буде Україна. Прем'єра проєкту «Пекарні борошна» з Євгеном Клопотенком сьогодні о десятій десять на С Т Б.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
Має працювати за допомогою цього сегменту. Таким чином ми бачимо, що система
Та не було як попрати.
Капсули Wash and Free дарують свіжість і чистоту навіть в режимі швидкого прання.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Ми, українці, ще нічого так не любили, як меми про леопардів. Нічого так не чекали, як новини від іноземних партнерів. Нічому так не раділи, як постам про наші перемоги. Нічого так не цінували, як можливість ділитися почуттями без обмежень з безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Vodafone.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Відданість – це коли вона полетіла за Оптімілом за п'ять хвилин до комендантської години. Оптіміл, лишайтеся відданими.
А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще?
Серій двадцять. Не нудьгуй у дорозі. Завантажи контент з Київстар Т Б і дивись офлайн.
Не можу знайти собі місце. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео. Усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Відчуття печіння після їжі – це може бути печія.
Печія виникає, коли кислота зі шлунку закидається у стравохід. Гавіскон подвійної дії швидко нейтралізує кислоту і формує захисний бар'єр, перешкоджаючи печії.
Гавіскон – відповідь на твоє пекуче питання.
Неймовірна правда про зірок. Новий сезон сьогодні о дев'ятій тридцять на С Т Б.
Тим часом південь України готується до відкриття перших у світі курортів без цапів.
Це буде майже ідеальний курорт.
А чому майже?
Ну, бо там буде <clears throat> космолот.
Космолот, готуймо перемогу.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Сміливість ризикнути і відкрити для себе нове.
Сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Це якийсь окремий вид насилля.
Окупанти влаштували в Криму концтабір для українських дітей.
Це геноцид.
Батько з Херсонщини більше шести місяців прагне повернути свого сина додому.
Це психологічно так важко.
Найскладніший виклик для команди проєкту – чи вдасться повернути хлопця? Та просто в студії свідчення дитини, яку вдалося визволити з концтабору ворогів.
Правда, що були і випадки.
Дивись резонансний випуск Д Н К свої. Завтра о двадцять першій на С Т Б. Прем'єра. З сонячного Балі, тиші й медитації.
Я їду додому, де йде війна.
Вона зірвалася в лютий вибухи і рідну країну.
А як дивитись на себе в зеркало?
Українська снайперка, в якої
війна стає рутиною після першої смерті. Були і літачки, міномети, і танчик виїжджав.
Часто ти відчуваєш страх смерті.
Не здригнеться рука.
Спробуємо постріляти.
Ця війна, через яку жінки мають оце робити.
І віра в перемогу.
Хочу розуміти, що я зробила дуже багато для того, щоб люди мали змогу повернутися додому.
Позивний «Надія». Завтра о двадцять другій на С Т Б. Завтра на С Т Б час героїчного порятунку з гарячих точок та час історії про незламних жінок сучасної України. Дивись С Т Б і все буде Україна.
Добре? Добре.
З понеділка по четвер о двадцятій український серіал «Водна поліція». Прем'єра на С Т Б.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Готові мої онученьки? Готові.
В піжамах?
Не було часу для прання.
Є ж Wash and Free. Це капсули, що не потребують багато часу на прання і дарують свіжість та чистоту.
Ще й колір зберігають. Wash and Free.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео. Усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Відданість? Ну, це коли він без парасолі за Оптімілом побіг, хоч на вулицю і собаку шкода випустити. Оптіміл. Лишайтеся відданими.
Відчуття печіння після їжі – це може бути печія.
Печія виникає, коли кислота зі шлунку закидається у стравохід. Гавіскон подвійної дії швидко нейтралізує кислоту і формує захисний бар'єр, перешкоджаючи печії.
Гавіскон – відповідь на твоє пекуче питання.
Хіт еф ем. Тільки хіти.
Хіт еф ем.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще?
Серій двадцять. Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
Прем'єра проєкту «Позивний Надія» завтра о двадцять другій на С Т Б.
Фармадол – таблетки від головного болю.
Тим часом південь України готується до відкриття перших у світі курортів без цапів.
Це буде майже ідеальний курорт.
А чому майже?
Ну, бо там буде <clears throat> космолот.
Космолот, готуймо перемогу.
Кидає чіпстерс респект, дякує Флінт за проект. Сан Саныч радіє добро, Бік Боб каже чисто бібро. Українське обирали та на рації зібрали.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вечір в хату, чуваки.
Ну це ж треба знайти такого напарника, який будь-яку ситуацію перетворить на небезпечну для життя.
За справу береться гарячий. З другого травня прем'єра на ай сі ті ві два.
Після двадцять четвертого лютого кожна українська мама заслуговує на звання супермами.
Я, Дмитро Карпачов, зараз звертаюсь до всіх мам України. Заповнюйте анкету на сайті телеканалу С Т Б.
Беріть участь у новому сезоні проєкту «Супермама». Деталі на сайті.
Щойно на березі Дніпра було виявлено страшну знахідку.
Єдині сліди, які можна нарити у воді.
Там, де злочинці намагаються вийти сухими з води.
Цю справу можеш потягнути тільки ти.
Він збере команду.
Так, як ви, ніхто не знає акваторію. Ну, нам без вас просто нікуди. Наш судмедексперт найкращий в області. Кращий пірнальник.
По кавусі за знайомство?
Спеціаліст з ай ті-технологій. Я думав, мені здалося.
А ви, я бачу, непогано знайомі з нашим новим супербосом.
Вони виведуть кожного.
Пірнати будете багато і глибоко.
На чисту воду.
Ви навіть не розумієте, з ким ви зв'язалися.
З понеділка по четвер о двадцятій.
Мої вітання водній поліції.
Водна поліція. Прем'єра на С Т Б. Завтра на С Т Б час героїчного порятунку з гарячих точок та час історії про незламних жінок сучасної України. Дивись С Т Б і все буде Україна.